Мої вітання! Сьогодні розв'яжемо задачу з фізики. Задача на динаміку. Два блоки з'єднані нерозтяжною ниткою, яка розмотується. І треба знайти прискорення тіла, показаного на малюнку, і вивести формулу. Розглянемо малюнок, який задано. Задано два блоки, на яких намотана нитка, і вони обоє обертаються. Блоки мають масу М, радіус блоків R, блоки однакові. І під час обертання і розмотування нитки другий блок буде рухатися з прискоренням А, направленим вниз. Запишемо скорочений запис задачі. Дано радіус R, маса М і знайти прискорення, з яким буде рухатися нижній блок. Задаємо систему відліку. Вісь Y направляємо вертикально вниз. Розставляємо сили, які діють на блоки. На верхній блок діє сила реакції підвісу N, діє сила натягу, сила тяжіння МЖ, сила натягу N. На нижній блок діє сила натягу N, яка направлена вгору, протилежно до сили натягу верхнього блоку. Діє сила тяжіння МЖ і прискорення А, з яким рухається нижній блок. Записуємо другий закон Ньютона для другого блоку нижнього. На нижній блок діє дві сили: сила натягу нитки і МЖ. Тому їх рівнодійна, бо їх сума буде дорівнювати МА. МЖ вектор плюс F натягу вектор дорівнює МА вектор. Рівняння векторне, тому треба сили і прискорення спроєктувати на вибрану нами вісь Y. МЖ паралельно осі Y і направлено по її напрямку. Тому буде плюс МЖ. Сила натягу паралельна осі Y, але направлена протилежно напрямку осі Y. То буде мінус F натягу. Прискорення також направлено паралельно осі Y і по напрямку осі Y, тому дорівнює МА. Отримали рівняння другого закону Ньютона для проекцій. Далі запишемо основне рівняння динаміки обертового руху для верхнього блока. Під час обертання верхнього блоку йому Момент буде утворювати, обертовий момент буде утворювати тільки сила натягу. Тому що сила реакції підвісу і сила тяжіння проходять через вісь обертання. Записуємо. Момент сили дорівнює момент інерції помножити на кутове прискорення. Момент сили дорівнює добуток сили на плече, сила натягу, а плече є радіусом блока на R. Момент інерції. Момент інерції блока або момент інерції циліндра відносно осі, яка проходить через його центр перпендикулярно площині блока, обчислюється за формулою 1 друга mr квадрат. І кутове прискорення дорівнює тангенціальне прискорення поділити на R, на радіус блока. Враховуючи, що і верхній, і нижній блок розмотуються однаково, можна сказати, що тангенціальне прискорення дорівнює половині прискорення, з яким буде рухатися блок. Враховуючи всі ці значення, отримуємо рівняння. Замість момента сили підставляємо сила натягу на R з лівої сторони. Замість момента інерції підставляємо 1 друга mr квадрат, підставили. І замість кутового прискорення підставляємо ось А на 2 замість А1, і в знаменнику буде ще R. А поділити на 2 R. Спрощуємо це рівняння. R і R скорочується. Також з правої сторони R і R теж скорочується, R пропадає, воно скоротилось повністю. З лівої сторони лишається тільки сила натягу. З правої сторони 2 на 2 в знаменнику буде 4, 1 четверта, маса помножити на прискорення. Сила натягу дорівнює 1 четверта МА. Підставляємо знайдену нами силу натягу в рівняння для проекцій нижнього блока, враховуючи, що сила натягу верхнього блока і нижнього однакова по величині. Отримаємо МЖ мінус 1 четверта МА дорівнює МА. Маса скорочується і 1 четверта А переносимо в праву сторону, змінюємо знак на протилежний. Отримуємо G дорівнює А плюс 1 четверта А. А плюс 1 четверта А буде 5 четвертих А. І звідси знаходимо кінцеву формулу. А дорівнює 4 п'ятих Ж.
Кінцева формула знайдена. G – це прискорення вільного падіння, дорівнює 9,81 метра на секунду в квадраті. Підставляємо значення і проводимо розрахунки. Отримуємо кінцевий результат: прискорення нижнього блока дорівнює 7,85 метра на секунду в квадраті. Записуємо відповідь. Прискорення нижнього блока 7,85 метра на секунду в квадраті, а формула, за якою обчислюється це прискорення, А дорівнює 4 п'ятих G. На цьому все. Задача розв'язана. До наступної зустрічі. Будьте здорові!